Бога не цікавить релігія, Бога не цікавить релігія. Воно тут на землі тисячі років. Було і до Ісуса, і після. Його цікавить зміна життя, Його цікавить ваша досконалість, тому що якщо ви діти Божі, ви тоді досконалі. Бог каже, я святий, і ви будьте святі. Ось чого чекає Бог покаяння. Це навернення, коли ти з Богом живеш і сатано під твоїми ногами. А не коли ти ворогуєш і тебе розривоє, ти просто тоді маєш інформацію від Бога, ти просто носій інформації, але ти не носій Бога. Таємниця Божа не здійснилась у твоєму житті, таємниця здійсниться, коли ти станеш сином та донькою Божою, коли Бог оселиться в тобі, тому чого Бог чекає, поки всі люди покоються, якщо у твоєму житті немає істинного покаяння. Якщо ти не занурений у покаяння, ти не занурений тоді в Бога, ти не занурений у любов, якщо твої справи не гідні покаяння не відповідають зверненню до Бога само собою, ти не можеш тоді з'єднатися з Христом. А якщо з Христом ти не з'єднуєшся, гріхи тоді не прощені. а якщо гріхи не прощені, ти не можеш воскреснути. Немає сили духа, ти не можеш наступати на цей світ. Тепер стає ясно, чим же займається отець. Тисячі років він чекає, коли ми покоїмось. Не просто придуймо релігійний шаблун, але коли станемо його дітьми. І він прийде і обитель в створить, коли Дух святий буде в нос, на нос, і в нос. А коли Дух Святий в нос, тоді ми можемо збирати з Христом. Якщо ви не є частиною церкви і вам необхідне покаяння, напишіть мені, щоб. Відвідати біблійну онлайн конференцію в неділю вхід. Вільний береже вас Бог.